Не можу слухати меланхолійної музики, а вже найменше такої, що приваблює душу ясними, до танцю граціозними звуками. А відтак, зрікаючись їх незамітно, лється лиш широкою струєю смутку. Я розпадаюсь тоді в чуття і не можу опертися настроєві сумному, мов, мов криповий флер, якого позбутися мені не так легко. Зате, як пронесеться музика блиску, я подвійно живу. Обіймала би тоді цілий світ, заявляючи далеко широко, що музика, музика грає. Я класичну музику люблю, а навчила мене її розуміти і відгадувати по мотивах одна із моїх товаришок, у якої душа немов складалася з тонів і була сама олицетворна музика. Вона вічно шукала гармонії в людях, в їх відчуванні, в їх відносинах до себе і до природи.